Обстріляли з серйозним калібром 122 і 152 мм. Д-30 було, працювало, САУ працювали. Накрили багато цілей, але втрат серед військових майже не було на той час. Штурмували майже цілий вечір, починаючи там з 2 годин до тепер, тобто майже до темна. Штурмували правий фланг і хотіли його зложити, не знаю, там, знищити дома. Стріляли з танків, два танка підтягнулись туди. Стріляли з 120-х мінометів, обстрілювали РПГ, стрілковим, тяжким стрілковим озброєнням. Повністю хотіли знищити цілий будинок. Серед азовців є два поранених. Скоро буде більше інформації. Сторона противників отримала добру прочуханку з стрілкової зброї, тяжкого озброєння, кулеметів ДШК і птурів, запущених в бронетехніку.